Народ, доброго ранку. Сьогодні вже 13 жовтня. До нового року залишилося 79 днів, ще один день, ще одна можливість створити щось круте. Тому не зволікайте, скористайтеся кожною хвилиною цього дня наповну. А ми починаємо наш недільний Р про ранок. Що сьогодні по святах? По-перше, сьогодні Міжнародний день невдах. Всіх вітаю. Ви коли-небудь відчували, що все йде не так? Ось сьогодні чудовий привід обійняти цей стан і не боятися помилок, адже справжні переможці – це ті, хто вміє стояти після падінь. Невдачі роблять нас сильнішими. Також в Україні сьогодні святкуємо День художника. Талант і творчість всіх, хто вміє перетворювати світ у картини, скульптури і чудеса мистецтва. Художники – це ті, хто бачить красу там, де інші бачать лише буденність. Підтримайте сьогодні когось із митців або створіть щось власними руками. Так, продовжуємо гуляння. Сьогодні Міжнародний день скептиків. Час поставити під сумнів усе. Сьогодні свято для тих, хто не боїться сумнівів, хто критично аналізує інформацію і не приймає нічого на віру. Будьте скептичними, ставте питання і шукайте правду. Це ваш день. Також, народ, сьогодні Міжнародний день ділового костюма. Сьогодні офіційно можна одягати цей костюм, якщо він у вас є, і бути таким собі супергероєм, але у бізнес-класі. Порадуйте себе та оточуючих неочікуваним, можливо, образом. Або просто пограйте з модою і уявіть себе в абсолютно іншій ролі, якщо вона для вас не притаманна. Ну і увага, мужики, це для вас. Сьогодні день без бюстгальтера. Час свободи для всіх жінок. Чому тільки жінок? Цей день чудова нагода підкреслити важливість комфорту і самовираження без жодних обмежень. Підтримайте своїх близьких і відчуйте себе вільно в будь-якому сенсі. Так що, паца, ви знаєте, що казати, у вас є офіційний привід. Так, іменини сьогодні святкують такі люди з такими іменами. Це Григорій, Олег, Олена і Мирослав. Сьогодні без Іванів. Ця четвірка може святкувати, може збиратися. Ми від себе вас вітаємо. А ви дуже-дуже круті. Ну, як мінімум сьогодні. Ну і наша улюблена рубрика – це гороскоп. Хто чекав, робіть гучніше, дивіться, будьте уважнішими. Овен, сьогодні ви будете на вершині емоцій, але тримайте їх під контролем. Не дозволяйте маленьким невдачам впливати на великі плани, тим паче недільні. Телець, вам сьогодні хочеться спокою, але навколо метушня. Порада дня для вас – знайдіть місце для медитації або просто тиші. Закрийтеся там і сидіть, поки не відпусте. Близнюки, ви захочете спробувати щось нове, і це принесе вам неочікувану радість. Порада дня – нові пригоди – це завжди добре, пам'ятайте. Ну і раки, не піддавайтеся песимізму, все не так погано, як здається. Подумайте про щось позитивне, і це змінить ваш настрій. Ну, як мінімум, спробуйте. Лев, ваш лідерський дух сьогодні сяятиме яскравіше, ніж завжди.
Використайте свою харизму для допомоги іншим. Діва. День обіцяє бути продуктивним, але не забувайте про відпочинок. Сьогодні неділя. Робіть перерви, щоб зберегти енергію. Ну, або просто відпочивайте. Терези. Гармонія сьогодні буде вашою найкращою подругою. Проведіть час з близькими, це допоможе відновити рівновагу на весь тиждень. Скорпіон. Емоції можуть зашкалювати, але не забувайте бути раціональними. Спробуйте бути трохи м'якшими у спілкуванні з іншими. Стрілець. День для вас буде сповнений несподіванок, але не обов'язково поганих. Відкрийтеся до змін, вони принесуть щось позитивне. Козиріг. Ви будете впертими, як завжди, але сьогодні це допоможе вам досягти успіху. Іноді варто зробити крок назад, щоб побачити цілу картину. Водолій. Ваші ідеї сьогодні будуть просто вражаючими. Порада дня для вас – не бійтеся ділитися своїм баченням з іншими, і ці ідеї стануть реальністю. Ну і риби, ви сьогодні будете трохи відстороненими, але це дасть можливість розслабитися. Дозвольте собі бути самим собою. Як завжди. Що по погоді? Погода сьогодні в неділю – це прекрасний осінній день, коли повітря стає ще більш свіжим і прохолодним. Вітер, як невтомний помічник, змішує листя під вашими ногами, створюючи природну симфонію осені. А значить, час витягти свої улюблені светри і насолодитися цим сезоном. Пишіть в коментах, любите осінь чи як я. Що по прикметах? Якщо ви сьогодні побачите білку, знов, давайте так, якщо сьогодні побачите ще одну білку, це означає, що ви готові до зими. Що ж, запасайтеся терпінням, вона вже не за горами. Білка чи зима, невідомо. Ну і якщо вечірня зірка сьогодні буде особливо яскравою, це сигнал про те, що час для нових задумів і великих змін настав. Ну і трохи мотивації від мене у цей вихідний. Справжні перемоги починаються з маленьких кроків. Неважливо, наскільки ви зараз близькі до своїх цілей, головне продовжувати рух вперед. Ну а якщо ви обрали шлях сьогодні бути ледачим, то хоча б руками помашіть, типу вперед. Це також повинно допомогти. Ну а я дякую наразі, що були зі мною сьогодні. Пам'ятайте, кожен день це абсолютно нова можливість для перемог, навіть якщо на шляху трапляються маленькі невдачі. Тримайте голову високо і хай сьогодні, незважаючи на те, що день вихідний, він буде ефективним і легким. Бережіть себе і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.